Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаємо о здраві і спасінні зараз на цій славі наших рідних і близьких. Тридцять секунд тишони, коли будемо поминати ім'я наших рідних і близьких, живих. Спаси, Господи, помілий рабов Твоїх. Всіх сродников, всех друзей, всех нині нами тут поминаем, всех просивших у них помолиться, всех воїнів на полі брані, всіх чающих Христового утешення, всіх подписчиков канала, и всіх православних Христиан. Слава Отцу, і Сину, и Святому Духу, и нині, і, і Пресну, и великих веку, Аминь. Тебе, Господи, возвлу, Боже мой. Да не приполчишь от меня, да никогда примолчишь от меня, подобийся нисходящим ров. Услыши, Господи, глаз моления моего нігда молитесь к Тебе, негда воздействуйте мируцы мои ко храму святому Твоему, не привлец меня, сорешники, сделающими правду, не погуби меня, глаголющими мир, с ближними Своими, зла же в сердцах Своих дашь им, Господи, по делам их и полукавства, начинание их. По делом руку их дашь, и моздашь воздаяние их им, яко не разумеешь дела в вдела руку Его разорившие и і не Господь, я Господь, яко услышала, смоление мое, Господь, помощник мой, и защититель мой, на него пово серце мое поможем и процвете плоть моя, и волею моей сповімся и мы, Господь, утверждение людей своих, и защититель спасений Христа Своего есть. Спаси, люди твоя, і Твоє і благослови достояние Твоє, і упосія, і в я до века. Принесіть, Господі, Синові Божі, принесіть, Господі, Сини Овні, принесіть, Господі, славу і честь. Принесите, Господи, славу имени Его, поклоніться, Господі, во дворе святым Его, глаз Господень на водах, Бог славы во Господь на водах ноги, глаз Господень крепости, глаз Господень великолепия, глаз Господа сокрушающего, кедри истрит, Господь, кедри Ливанские, и стенит Якольца як Ливанска, и возлюбленный якосин единорожь. Глас Господа що пламені огня, глас Господа що пустиню і стрясіт Господь пустиню кадійською. Глас Господні срішающій лінії відкриє добра в і в храмі його всякі лаголіт. Славу, Господь, потоп населяйте, сядь, Господь, царь век, Господь крепость людям своим даст, Господь благословит люди своя миром, вознесуть тях, Господи, коподъял Месіи, не возвеселились и врагов моих ко мне, Господи, Боже мой, воззвах тебе исцелил Месіи, Господи, возвели ада душу мою, спас мыси от нисходящих вров, пойте, Господи, преподобне его, и исповедайте память святыни Его. Як огнів ярості, о живот волі його, вечер во дворице плаче, за утра радость, а во обілії моєм не подвіжуйся во вік, Господі, волі Твої подаш доброті моє силу, отвратил же еси лице Твое, бих смущен, к тебе, Господі, возовуй, Богу моєму помолюся, Кая польза в крові моєй, у них даст ходить і ми востения, еда исповеса тебе персили, возвестит Твою. Слыша, Господь, і помиловав я, Господь, бисть помощник мой, обратились и плачми мне, і в радость мне, рассерзались, и в речі мої припоясами, і сі припояса, весельем, яко да воспоїть Тебе, слава моя, и не умилюйся, Господи, Боже мой, во веки сповимся Тебе, славу Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веково. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини промовляємо їхні імена. Спаси, Господи, і помілуй рабов Твоїх. Всіх сродников, всех друзей, всіх, всіх нами тут поминаемых, всіх война на брани, всіх просивших о неї помолить, всех чащих Христового тишень, всех подписчиков и всіх православних християн, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Натя, Господи, уповал, да не послужился во век правду и твоей избавин и измимя, преклони ко мне ухо Твое ускорение изъятия, будь в Бога защитителя и дом прибежище Ижей спасти як яко держава моя и прибежище моей ситы, именем Твоим, и имени Твоего ради наставившими и препитающим я, извинейшими от всех сияю с крышами, як і Тиси, и защититель мой Господи. Вруца Твої предложу, дух мой, избавил Меси, Господи Божии истины, возненавиделись и хранящие суеты аже на Господа уповах, возрадуйся і возвеселюся о милості Твоей, яко призрелись на смирення мое спасли, от нужду душу мою, и сі меня затворил. В руках вражих поставились і на пространні нозі мої, поміли ми, Господи, яку оскорблюй, сміття, ярості, око моє, душа моя, утроба моя, якої щезів болізні живот моє, літа моя, в здиханиях, і зніможені щитою, крепость моя, і кості мої, святошися, від всіх враг моїх бих поношення, і сусідам моїх бих. И страх знаемым моим видящим я вон бежаше от меня, забвен бы яко метр мертв от сердца бых, яко сосуд суд погублен, яко слыша хождение многих живущих окрест, негда собратися и всем вкупе нам я душу мою совещашу, а жена, жена тях Господи. Уповах рехти, Бог, мой руку Твоєї Твої жребий, Мої, збавий з із руки враг моих и одгонящих, просвіти лице Твої, нароба Твої спасими, милості Твоєю, Господи, да не постижуся, яко призвах Тя, да і Нечистиве и снітва, Німе дабо, оснистив, благодійщина праведного беззаконні, гордині, уничиженням. «Коль много многої множество благости Твоя Господи, уже скрілись и боящимся Тибе, Соділися уповаючим на Тебе при сіни чоловіческими, скрійше их в Тайні лиця Твої от мятежа Человеческа, покриші их крові от пририкания язык, благословен Господь, якого удивилось Своего радиорождения. А жерех виступління моем отвержен есть от мод лица Отчию Твоею, всего ради услышалось и глаз молитвы моя, негда возвах Тебе, возлюбите Господа все преподобнее Его. Як уистины взыскает Господь и воздает излише творящим гордыню, мужайтесь и докрепится сердце ваше, все уповающие на Господа, блаженні же, оставившееся беззаконие, и же. При... Кришася, грісі, блажен муж ему же не именит, Господь греха не же есть в устих его лесть, Яко, шакосі хубишаша, от моей, отъезжи звать ему весь день, Яко ко день и ношу тяготена рука твоя, возвратіхся на страсть, Ехда, он земетерн, беззаконие моє познах, и греха моего непокорих, і сповім на меня беззаконні моє господіві, і ти оставили оставил честі серця моє, зато помолится к Тебе всяк преподобний. Во время благопотребного бачу потопи в к Нему не приближатся, ты, и все прибежище мое, от скорби, обдержащие меня радости, моей избави ме отоб, шедших меня разумлю тебя и наставлю тебя на путь, и вон же, пойдеш, и пойдишие на те очи мои, не будете, яко конь и меск им же несь разом броздам, и узлой челюсти и хвостинеши. Не приближающихся к Тебе многие раны грешному оповающего, жена Господа милость будет, веселитеся, о Господи, радуйтесь, праведней, и хвалитесь всеправие и сердцем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося, браті і сестри, у упокоєнні. Одна хвилина тишини, Поминаємо у покой наших рідних, близьких, всіх, хто відійшов у вічність. Упокою Господи, душі особших, раб Твоїх. Всех особших сродников, всех ныне нами особших поминай, всех воїнів на всіх обіенных, и всех них помолитеся, и всех отвеков особших православных христиан. И простимся с решением волей и невольней дарим Царствие Небесное, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и и во веки Аминь. святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, и нині, и и во веки Аминь. Присвятає Троїце, помилуй нас, Господі, Очистиріхи наші, Владико, присібі законя нашу, святи исцели немощи наши, наші ім'я Твіграді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне, и присней во веки веков. Аминь, Отче наш, и же иси на небесях, да светится имя Твое да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на землі, і хліб хлеб наш насущный даж нам днесть, и остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем душником нашим, і не веди нас свої искушения, но избави нас от лукавого. Смиренную мою душу посети Господи, во гресе все житии, изжившую, им же образом блудницу прими имени, і и спаси мья, приплавая чину настоящего жития, помышляю бездном моих моих зол, и, не имея окормителя помышлений, Петров провещаваю эти глаз, спаси меня Христе, спаси меня яку как человеколюбец, славу Отцу и Сыну, и Святому Духу. Скоро сам євне весні Христов да всі услышим блаженний глас Христа Бога нашого. Приедите любящие небесные славу, супричастницы бывших мудрых дев, уяснившись вещи наша верою, и ныне, и пресную во веки амінь. Душе покайся, прежде исхода твоего суд неуметен грешным, есть и нестерпимый, во Господу, во вмилении сердца, ссориших те ведении и неведении, щедрий молитвами, Богородицы, ущедрие спаси Мья. Господи, помилуй, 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 Господі, помілуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, помілуй. Тебе, Господи, единому благому и непометозлобному, исповедуй грехи моя, Тебе препадая вопия недостойный, сореши, Господи, сореши и незм достоин, возрейте на высоту небесную множества неправ моих, но, Господи, мой, Господи, дары мне слезвиваю мелени. Едини блажь и милостиве, Яко, да ими те молю, очистите прежде конца от всякого греха, страшно, бо і грозно місто імам пройти, и тело разлучився, и множество мне мрачной, бесчеловечной демонов срящут, і ніхто же у помощь спуствує і избавляй, Тим припадує Твої благості, не біді, убедищем я, ніже да похваляться, умнее врази, благі Господі, ніже да рікут в руки наша пришелы і нам приданесі. Ні, Господи, не, не забудеш шедро Твоїх, і не воздаш мені по беззакониям Моїм, і не отврати лица Твої от Мене. Но Ти, Господи, накажи Мя, обаче милости и щедротами, враг же Мой, да не возрадується у мне, но гаси Його на Мепрещение, і всі опресни Його действия, і даш мені к Тебе путь неукорний. Благий Господи! За нежий со не прибігоку ко врачу і не прострог руки моє, як Богу чуждему, не отри не убо моєго, но услышим от Твоей благості, і утверди моє серце страхом Твоїм, і да буде благодать Твоя. На мені, Господи, як Огонь, попаляє, нечистый, во мне помисли, і, боїся, Господі, світ паче, всякого світа, радість паче всякі радості, упокоєння, паче всякого упокоєння, жість істинне і спасіння, прибиваючи во віки віку. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри. Боже, мілістю Господь дозволив. Ми з вами почитали кафізму. Четверту помолилися о здравій і спасінні наших рідних і близьких. Правда, на Ютубі. Збилося трошки, пропав інтернет, ми перезагрузили. Спасі Господі! Всіх вітаю святом, святом великим, богоявленням. Знаєте, Бог явився, Бог, син, прийшов хреститися в річку Йордан від Іоанна, як ви бачите це на іконі. Було чути голос Бога Отця, це син мій возлюблений, Його слухайте, і Дух Святий у виді голуба спустився від Бога Отця на Бога Сина. Та як Господь наш Ісус Христос в 30 років, згідно єврейському закону, Він вийшов на, до народу, щоб вчити їх. Раніше 30 років цього не можна було робити. І Господь Він був без гріха, але Він взяв гріхи всіх людей на себе, тому він прийшов від Іоанна до Іоанна в річку Іордан, і Він освятив водне єстество. І сьогодні, коли вчора, сьогодні освячувалася вода, називається велике освячення. Вода має ту силу благодатну і вчора, і сьогодні. Я вже це говорив. Хто чув. Цією водичкою ми окропляємо будинки, ми окропляємо квартири, ми окропляємо всюди. Все освячується сьогодні. І худоба, все-все-все, все кропиться, все освящається. Велика сила цієї води, через яку Бог діє, дає свої благодаті. Ця водичка, якщо не має причастя, сказано, людина не може причаститися, то вона причащається цією водою, хрещенською. Навіть коли Діакон сьогодні читав їх після Євангелія на освяченні води, там було сказано, що сила цієї води, щоб оставляти гріхи. Дійсно, велика святиня. Господь дає там таку. Святиньку. Через тебе будемо користуватися цією святинькою, благовійно відноситься, старатися кожного дня її пити, закінчується, додаємо просту воду, вона знов освящається. І так, п'ємо самі, дітям даємо кропимо будиночок, квартирку. І отак от така благодать від Бога сьогодні. Дніці освятилося, вод, єстество. Все освятилося. Спаси Господі, всіх, хто був на молитві. Ми з вами помолилися, помінули. Господь дозволив. Світла в нас нема, але інтернет ще тягне. То, напевно, були такі от збої. Спасі, Господі, всіх. Мирного вечора. З вами був чтець Анатолій, Почаїв, голос православної молитви. Спасі Господи, за те, що підписуєтеся. Ставите лайки, подобайки. Ділитесь трансляцією. Спасі, Господі, всіх. Так, можливо, якісь питання є, пишіть пару секунд. Можу почекати. Якщо щось хочете запитати, так, то спробуємо відповісти. Нас сьогодні вже день трошки почав і потепліло. Зранку було холодно, 15 градусів морозу. Зараз 7, на вечір знову буде мороз. Холодно такі крещенські. Ще ввечері буде ефір, побачимо. У мене сторінка в Тікток одна, але є ще одна. Так і називається, як називається? Спочаю, якщо я не помиляюся. Я так, і там ще одна була, але її заблокували. Я так час від часу закидаю відео. Але така, що постійно користуюся, то та, що зараз вона ні є в Тіктоці. Одна на Тіктоці не дозволяє мені вести прямий ефір. Там було 7000 підписчиків. Це я помилку там зробив і мене заблокували. Друга є, там, правда, небагато, 60 підписчиків, так на всяк случай. Ну і ця почаю в голос православної молитви. Так, спасім, Господі, і вас за молитву. Ще на Фейсбук можете зайти, хто на Фейсбуці. Називається Почаїв архіхор. архіхор. Все тоді, Спасі Господі всіх. Все. Гарного вечора. Христос хрещається в водах Йордана. П'ємо водичку. Коли свято по старому чи по-новому. В смислі. Сьогодні у нас Йордан. Йордан. По-старому. Сьогодні по старому числу, то 6 січня по старому числу, а по новому 19 січня. В Єрусалимі так само. Вчора ви бачили в інтернеті є відео Патріарх Єрусалимський освящав воду. Наперед день богоявлення Господню. Так що спаси Господі всіх. ангела хранітеля Так, дивимося, чи більше нічого не пишете. Нагадую, де на двох каналах. Вони однаково називаються: що на Ютубі, що на Тіктоці. Почаїв голос православної молитви. Ангела-хранителя і вам, ангела-хранителя, все, Спасибо, Господи, всіх за ефір.